Любі друзі, сьогодні ми з вами приготуємо вершкову, грибну, соковиту смачну сковорідку з картопелькою. Це ця страва, яку потрібно подавати на обід або на вечерю і насолоджуватися, бо цей смак просто неперевершений. Якщо хочете отримати рецепт, залишайтеся до кінця і я буду показувати. Поїхали! Як я і сказав, що ця сковорідка буде з картопелькою, тому нам потрібна картопля. У мене тут 800 грам картоплі, ось такого середнього розміру. Друзі, дивіться, як її нарізаємо. Розрізаю навпіл. І ось так, бачите? Ось такими шматочками потрібно нарізати картоплю. Якщо картопля якась така більшенька, то ми її розрізаємо навпіл і ось тако на три частинки. Нарізану картоплю ми зараз переставляємо у глибоку каструлю. Картопельку заливаємо водою. Звичайно, що додамо трішки солі. І готуємо картопельку цю 5 хвилин після закипання. Дивіться, вона не повинна повністю зваритися. Вона повинна стати такою м'якою. Варити її повністю не потрібно. Ось так. Закипить, 5 хвилин засікли і готово. А за той час ставимо розігрівати сковорідку. Зараз ми будемо готувати дуже смачний соус. Друзі, цей соус один із моїх любимих. Дивіться, потрібна червона цибуля, така величенька, я би не сказав середнього розміру, такого більшенького розміру. Я рекомендую вам використовувати червону цибулю. Вона не така ядрена, як біла, вона така більше солодковатіша і приємніша. Так, нарізаємо її, розрізали навпіл і нарізали дуже дрібним кубиком. Ось такий кубик, друзі. Також до цього соусу нам потрібен часничок. У мене тут 5 зубчиків. Я люблю часник, друзі. Часник – це мій фаворит. Якщо ви не любите часник, додавайте 3 зубчика, 2, але у цьому соусі часничок повинен відчуватися. Часник ми не натираємо на терці. Беремо, роздавлюємо його ось так ножиком, бачите, і дрібненько нарізаємо. Ось так, бачите, тому що так часник краще зберігає свою структуру. Роздавили і нарізали. Часничок нарізали, ми його переставляємо окремо в маленьку тарілочку. Він нам знадобиться трішки пізніше. В цей час розігрілася сковорідка, я додаю олію і додаю сюди смажитися цибульку. Цибулю, друзі, смажу до легкої рум'яності. Повністю цибулю смажити не потрібно, трішки підрумянилася, і далі я все вам покажу. Так як це соус у нас грибний, нам потрібні будуть печериці. Дивіться, друзі, нарізаємо їх ось такими пластиночками. Ось так, такі тоненькі пластинки повинні бути.
Цибулька вже трішки підрумянилася, друзі. Зараз ми сюди додаємо печериці. Тепер ми гарно перемішуємо ось так. Зараз печериці пустять багато води. Нам якраз це і потрібно для соусу. Спеції наразі ніякі ми не додаємо. Ось так. Чекаємо приблизно 5 хвилин, щоб печериці підсмажилися. У мене вогонь такий більше середнього. Картопелька у нас вже закипає, друзі. Дивіться, вона закипає так легесенько. Засікаємо зараз 5 хвилин, все, більше варити її не потрібно. І виключаємо вогонь. Печериці зараз пустили багато вологи, друзі, нічого страшного, зараз все це випарується. Би ви не думали, що зціжувати, ви що. Тут дуже багато смаку. Зараз ми не додаємо ні сіль, ні перець, нічого. Продовжуємо їх готувати. До якого моменту я вам все зараз покажу. Зараз волога випарується, вони будуть смажитися гарно з цибулькою. Бачите, зараз вже волога вся випарувалася. Печериці почали смажитися. Це те, що нам і потрібно. Тільки зараз ми можемо додати чесничок. Ось так. Чесничок довго смажити не потрібно, тому я його додаю майже в самому кінці. Так, трішки чорного перцю, він дає гарний аромат, повинен бути в цьому соусі. Ну і, звичайно, що сіль, друзі. Як це без солі? І все це гарно перемішуємо. Ось так. Бачите, печериці зберегли свою форму. Зараз вони гарно підсмажаться і буде взагалі чудово. О, чесничок уже пустив аромат, уже відкривається. Якраз те, що нам потрібно. Просто шикарно. Зменшуємо вогонь. У мене це менше середнього. Не потрібно сильно, тому що часник не любить високі температури. Він тоді починає гірчити. Ось так. Смажимо ще приблизно 2 хвилини. Грибочки у нас обсмажилися. Дивіться, що ми робимо. Беремо пару черпачків водички, де ми варили картоплю, і додаємо сюди. О, один. І ще один. Все, чудово. Гарно ми перемішуємо. Все, грибочки у нас вже смажилися, вони отримали гарну скоринку. Перемішуємо, друзі, і готуємо ще 2 хвилинки ось так. Щоб вони ось так вже уварювалися. Все, друзі, картопля проготувала, ми її зціжуємо. Дуже зручно цією каструлькою, бачите, тут є відсік для зливу. Тут добре макарони зціжувати. Якщо, наприклад, я хочу картоплю зціжувати, я повертаю кришечку. Тут є навіть можна пальці тримати, щоб не обпекти. І тут є вже другий відсік для зливу, що дуже-дуже зручно. Все, я взагалі не контактую ніяк з гарячим паром. До речі, ця каструлька є в магазині. Якщо собі хочете таку, переходьте в магазин і пишіть. Картоплю зараз переставляємо окремо в глибоку миску. Вона ще не готова, вона ще, друзі, сира, бо ми її готували тільки 5 хвилин. Сюди ми додаємо одну чайну ложечку приправи хмелі сунелі. Ось так, дуже крута приправа, дуже смачна. Додаємо сюди трішки олії, буквально 2 столові ложки. Трішки чорного перцю, але трішки. Пам'ятайте, що ми в соус додавали чорний перець. Ну і трішки її підсолимо.
Тепер гарно її перемішуємо. Зараз картопельку виставляємо на деко. Попередньо деко застелив пергаментом. Ось так. Все розрівняли. І ставимо картоплю у розігріту духовку до 180 градусів рівно на 10 хвилин. Дивіться, друзі, як у вас випікає духовка. Головне, щоб картопля вже повністю була готова. У мене це займає 10 хвилин. Якщо ви переготували картоплю не 5 хвилин, а трішки більше, то слідкуйте за цим моментом, щоб картоплю не пересмажити. Грибочки наші гарно протушкувалися. Все, друзі, тепер дивіться, сюди я додаю вершки. Вершки у мене жирністю 33%, 250 мл. Ось так. Чудово. І проварюю грибочки у вершках приблизно ще 2-3 хвилини, небагато. Друзі, ви подивіться, яка це красота. Це те, що я вам хотів передати. Це чудовий соус. Цієї печеної картопельки буде якраз те, що потрібно. Дорогі друзі, а це вже повністю готова картопля. Ви просто подивіться, яка вона класна. Рум'яна, шипить, шкварчить, все так, як має бути. Чудовий результат. Підрумянилася, повністю вже готова. Будемо подавати страву. Щоб подати страву, вам потрібна ось така глибока тарілочка. Дивіться, на низ я вам пропоную дати соусу, ось так. Повністю весь соус, який у вас є. Ось так легенько вирівнюємо, робимо місце для картоплі. І я вам казав, друзі, якщо подати це на стіл, це буде виглядати не те, що смачно, смачно це само собою, це буде виглядати гарно і ефектно. І подаємо картоплю. Ось так беремо і виставляємо сюди. Ой, друзі, подивіться, яка красота. Ціла композиція. Просто гляньте, шедевр. Шедевр, правда? Ніхто не буде розуміти, друзі, що це за картопля, це я вам обіцяю, тому що так картоплю мало хто готує. Всі готують приблизно класичними способами, а ви приготуєте ось так. І у мій телеграм скиньте свій фотовідгук. Мій телеграм, посилання на нього ви знайдете внизу в описі під цим відео. Ну що, дорогі друзі, будемо пробувати, ви просто подивіться, яка це красота. Дивіться, беремо отак картопельку, соус і смакуємо. Вау, це дуже смачно, соковито, ніжно. Грибочки відчуваються, картопелька хрумка, рум'яна. Це те, друзі, що повинен приготувати абсолютно кожен. Вершковий соус дуже гарно це все об'єднує. Ну, це просто неперевершено. Чудовий результат. Друзі, і не потрібно дорогих інгредієнтів, не потрібно там щось вміти, якісь мати навички. Повторюйте все за мною і отримуєте такий чудовий результат. Техніку, якою я користуюся, дошка обробна, каструлька, ви можете придбати в магазині «Щасливий кухар» і отримати гарантію на кожен товар, а також дуже гарні солоденькі знижки. А з вами Щасливий кухар, всіх міцно обняв, кожного припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!